Хворіти 5 разів на рік – це норма чи ні? Скажу вам, що ні. Якщо ви хворієте більше 5 разів на рік, це вже сигнал вашого організму, що він не справляється, і він буквально вам кричить про допомогу, що йому потрібна підтримка, тому що ваша імунна система вже, відповідно, не так реагує на бактерії та віруси. Що робити в такому випадку? Варто подбати про профілактику. Зараз у нас починається період коронавірусу, період ГРВІ, застуди, діти підуть в школу і так далі. Тому варто подбати про профілактику. Профілактика нам не гарантує того, що ми не захворіємо, але вона нам гарантує, що ми перенесемо легку хворобу і без ускладнень, тому що ускладнення, вони мають дуже негативні наслідки далі на наш організм. Я як фармацевт, як представник компанії LR, в аптеці я можу вам порадити одні засоби для профілактики. Тут в своєму блозі я вам можу порадити засоби, які я використовую сама, та які я перевірила і які використовує моя сім'я. Так ось, топ-3 засоби для вашого імунітету – це мінімум, який ви можете додати в свій раціон, щоб ви не захворіли, а якщо ви захворієте, то ви легко вийдете з цієї хвороби. Топ-1 продукт – це колострум, це коров'яче молозиво, природній імуномодулятор, який буде запобігати, щоб вірус проникав в клітини, відповідно, ви не будете захворівати, якщо ви захворієте, ви легко вийдете з цієї хвороби. Топ-2 продукт – це рідкі вітаміни Вітаактив. Це вижимка з овочів та фруктів, які ви приймаєте одноразово, одна чайна ложечка на день. Містить повністю комплекс вітамінів, які потрібні нам кожного дня. Зараз буде осінь, у нас буде дефіцит вітамінів, тому що з їжею в нас вони всі не засвоюються і потрібно подбати, щоб не було дефіциту вітамінів, додати їх у ваш раціон. Також гелі алої ви можете вживати на постійній основі. Гелі вони відновлюють клітини організму, відповідно, будуть здорові клітини, відповідно, буде здоровий орган і весь організм. Також вони гарно знімають запалення, налаштовують організм на правильну роботу. Відповідно, ви не будете так часто хворіти, у вас буде прилив енергії, ви будете відчувати себе набагато краще. Ось таких топ-3 продукти я би радила вам, щоб ви придбали для себе, для своєї сім'ї і щоб ви себе вберегли від затяжних хвороб. Якщо ви захворієте, ви швидесенько, просто на лайті перенесете цю хворобу і будете без ускладнень. Тому моя рекомендація як мами і як фармацевта використовувати ось ці продукти, які я перевірила сама на собі та на своїй дитині, тому що я бачу різницю до того, як ми хворіли до того, як я прийшла в компанію, і як ми хворіємо зараз. Я практично за цей рік не захворіла, але я була та людина, яка хворіла 4-5 разів на рік. Для мене це показник, моя дитина також вона перестала так часто хворіти, тому я з впевненістю можу радити вам ці продукти. Кому потрібна консультація, пишіть, я обов'язково з вами поділюся і все вам розповім. І всі будьте здорові!